Доброго вечора. Потеребенькаємо за життя в Данії. Хочу вам розказати, коли в Копенгагені час пік. Час пік в Копенгагені починається десь, люди виходять на роботу десь о 6:30, і о 8:30 вже майже всі на роботі. Робочий день починається з 7 до 9 ти можеш з'явитися на роботі. Ну, звичайно, якщо ти лікар, там маєш бути в певний час, чи якщо ти працюєш в магазині, але ну, десь плюс-мінус годину до офіціального робочого часу ти можеш прийти на роботу. Тобто, якщо в тебе з 8 до 16, то ти можеш прийти о 7, тобто і раніше піти додому, або прийти о 9 і пізніше піти додому. А закінчується робочий день, час пік, це десь 15:30, 17. Люди їдуть, більше всього машин та велосипедистів на дорогах. І улітку дуже тут полярний день, дуже довгий день, дуже пізно сідає сонце. Тому ти, коли приходиш з роботи о 5, то в тебе ще якби, ну, типа, цілий вечір сонячний і немає вітру, як правило, після обіду в Копенгагені, то ти можеш і на море піти, і на пікнік, і щось там пожарити на вулиці, чи посидіти на терасі, якщо живеш в приватному будиночку, чи у дворі посидіти. Коротше, влітку в Скандинавії, в Копенгагені добре. Гарного дня!